Доброго дня, громадська організація «Нова армія України» вітає всіх та звітує про черговий захід, який був оголошений нашою організацією за зверненням хлопців з одної з бригад, які зараз захищають Україну на сході. А саме був оголошений збір коштів та резини для того, щоб в подальшому цю гуму можна було передати нашим бійцям, так як вона дуже швидко псується, рветься. От. І сьогодні ми маємо за честь відзвітувати про завершення цього заходу. Підготовлені більше 20 одиниць гуми. Частина вже гуми поїхала на передову. Вспіли ми їм хлопцям передати цю гуму до того, як випав перший сніг. А ця гума поїде вже незабаром до інших підрозділів. Хочу подякувати всім, хто долучився до чергового нашого заходу. А саме хочу подякувати наступним людям. Сергію Мазуру. Хочу також подякувати Олегу Гарматюку, компанія «Поділля Буд Вінниця». Також вдячний за постійну допомогу Дмитру Марченко, працівнику Нової пошти Якушинці Вінниця. От, дуже вдячний за постійну допомогу Володимиру Медведчуку, Могилів-Подільський. От, також хочу подякувати Євгену Мельнику, Дмитру Приймаку, Руслану Пиркуну та компанію Трау Nutrition Україна за постійну допомогу. Вони теж приєдналися за нашим зверненням і надали комплект 4 гарних нових гуми. От, також хочу подякувати керівнику одного з регіональних підрозділів з великого виробника паливно-мастильних матеріалів. Він не хотів афішувати своє ім'я, але ми йому дякуємо. Дякуємо тобі, Назар. От. Також хочу подякувати Петру Мироновичу. Це людина з великим серцем, він постійно допомагає Збройним силам України ще з 2014 року. І в цей раз він також долучився до нашого заходу і подарував нам декілька шин. Ми йому дуже дякуємо. От, так само, як і наші хлопці з передової. Також вдячний Віктору Чайкуну, який один із перших відгукнувся на наше звернення згідно оголошеного заходу та підтримав фінансово цей захід. Також хочу подякувати Богдану Лимаренко, от, за теж допомогу. Він надав нам декілька зимових гарних гум. От. Всім ще раз дякую за постійну допомогу, за активну участь. Запрошую всіх і надалі приєднуватись до заходів як нашої громадської організації «Нова армія України», так і інших організацій та благодійних фондів, які працюють заради перемоги. Чекайте нас у нових відеозвітах. Дякуємо всім.
І запрошуємо приймати активну участь. Працюємо до перемоги, як і решта громадських організацій. Надалі буде у відео викладені звіти від наших хлопців, від наших солдат, які вже отримали частину із зібраної гуми. От. А ця буде виїжджати на передову незабаром на днях. Доброго вечора. Громадська організація «Нова армія України» знову всіх вітає. От, сьогодні вечір, але ми працюємо, як і всі громадяни України, і стараємось підтримувати своїми діями наших хлопців ЗСУ. Сьогодні ми працюємо разом з компанією Trouw Nutrition Україна і її представником Русланом Перкуном. Вони долучилися до нашої ініціативи і допомогли нам в реалізації чергового проекту. Гарна зимова гума. Таку хлопці наші замовляли для автомобілів. Там часто в боях вона рветься, тому незабаром ця гума поїде на передову в Донецьку область. Звертаємось до всіх долучатися і надалі до проєктів як нашої громадської організації, так і інших. Працюємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всього найкращого, до нових зустрічей! Всім доброго дня! Громадська організація «Нова армія України» вітає всіх і звітує про черговий волонтерський захід, який було розпочато. Сьогодні відправляємо на Донбас чергову партію гуми. Хлопці наші Збройних сил вже чекають. Дякуємо всіх, хто долучився. Особливо дякуємо за постійну підтримку Дмитра Марченка та всю його команду, от, яка працює на Новій пошті, Якушинці, Вінниці. От, працюємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всього найкращого, до нових зустрічей! Доброго дня! Сьогодні громадська організація «Нова армія України» завітала в гості до відомої людини, людини з великим серцем, відомого волонтера Петра Мироновича, Лука Мелешківська, міста Вінниці. Він зголосився допомогти нам в реалізації нашого заходу, а саме заходу по збору партії зимової гуми. Ми плануємо зібрати 25-30 шин для автомобілів, які використовують наші бійці ЗСУ на сході України, захищаючи неньку Україну від агресії Росії. Отаку зимову гарну гуму Петро Миронович передає нам 6 коліс, і ми йому дуже вдячні. От, взагалі хочеться сказати, що Петро Миронович допомагає різним волонтерським організаціям, хоч сам свою допомогу не афішує, але сьогодні він погодився приєднатися до нашого відеоефіру. Тому ми йому дуже вдячні. І ще раз від нашої організації дякуємо Петру Мироновичу за постійну допомогу. Слава Україні! До нових зустрічей!
Всім привіт із Донеччини. Ми воїни 95-ї ОДШБ. Ми дякуємо за допомогу громадській організації Нова армія України і особисто Ігорю Корнійчуку, а також волонтерській ініціативі Команч міста Вінниця. Вони нам постійно допомагають, за що ми дуже вдячні. Разом переможемо. Слава Україні і піздець Російській Федерації.